Людина приписана, сім'я, діти, внуки, все буде мінятися по всьому. І то все треба платити гроші за все. Якщо вони міняли безплатно.
Жителька села Зоря Ганна незадоволена тим, що Національна комісія зі стандартів державної мови рекомендує змінити назву села, у якому вона прожила понад 50 років. Як йдеться на сайті комісії, на Рівненщині є 15 населених пунктів, які не відповідають лексичним нормам української мови або стосуються російської імперської політики. Село Зоря – одне з них.
Якщо було зоря комунізму, да, а просто село Зоря. Зорі на небі скільки он. Зірка на небі, зоря. Ой, подуріла я геть, я не знаю. Звісно, проти. Це потім урока візьміть, всі документи переоформляти. І ми так з тої пенсії єлі-єлі виживаємо. Ну так же ж, що я не права? Ну було ж дійсно щось таке російське там чи що-небудь слово. Село Зоря.
Зі слів краєзнавця Миколи Бендюка, таку назву для села дав тодішній засновник колгоспу Володимир Плютинський.
На зустрічі з Плютинським він зачепив тему зорі. Та, чого зоря? Він каже, це у нас зоря комунізму. Колгосп, який ми створюємо, ну, радгосп, та, це зоря комунізму. Ми хочемо показати, що при комунізмі буде всім добре жити. І оце у нас зоря, зоря – це тільки половина назви.
Ну, це підніме таку суспільну неприязнь, тобто зачасту ще більше поділить населення саме місцевості. Напевно, назва «Зоря» в мене більше асоціюється саме з зорями. Тому асоціації саме з радянською назвою, з Радянським Союзом немає.
Плютинський для створення села зробив багато, але ідеологічно він все ж таки совок, це радянський діяч, це той, який знищував незалежність, воюючи з Українською повстанською армією. Тому я його з площ забрати, перенести в музей села. Але якщо згадувати, коли колгосп створений і як він створювався, коли все населення забиралася земля, забиралася худоба, реманент до колгоспів, люди вмирали.
Зі слів Миколи Бендюка, у 17 столітті ця місцевість мала назву Сморжівські хутори.
Я взагалі за повернення старих назв. Сморжівські хутори, які були на тому місці, де зараз це село, вони це давня назва їхня. Але ну, все живе, все міняється, тому я б був би і не проти Сморжівських хуторів, але зоря для мене звучить краще. Головне забрати оцей комуністичний шлейф з вулиці, з назви, з голів він вивітриться, бо це покоління вимре, наступні покоління вже не будуть пам'ятати, тому я вважаю, що це за можливе, що зоря лишилася зорею.
Себе моя думка. Ну, я знаю. Хай би перейменували, якщо вже молодь хоче і всі хочуть, хай перейменовують.
Всі, хай би була по-українськи зірка, як це зоря по-російськи.
Доцентка кафедри журналістики та українознавства НУВГП Світлана Шийка зазначає, що слово «зоря» відповідає нормам української мови.
Слово «зоря» – це нормативне слово української мови, це синонім до слова «зірка», як зазначається в академічному словнику української мови. Зоря відома нам ще із часів давньої української мови. Воно трапляється у творах художньої літератури, зокрема у словнику української мови імені Бориса Грінченка. Тому жодних застережень щодо вживання цього слова немає.
Як повідомила Суспільному прес-служба Рівненської обласної військової адміністрації, рекомендації комісії не обов'язкові до виконання. Рішення щодо перейменування села має приймати кожна громада самостійно. Суспільне намагалося поспілкуватися з сільським головою Зорі, але на місці його не знайшли. На телефонні дзвінки він не відповідав. Ольга Верещук, Микола Мельничук, Суспільне, новини Рівне.